Слава Ісусу Христу! Любі молільники, браття і сестри! Починаємо новий день, починаємо новий тиждень. І читаємо Боже Слово в Євангелії від Матвія, де учні Івана поспішили спитати Ісуса, чи ти той, про кого пророкували пророки? Хто ти? Назви себе. Про це їх попросив Іван Предтеча, який вже був ув'язнений на той час у в'язниці. Коли вони прийшли до Ісуса, Спаситель сказав такі слова: Сліпі бачать, глухі чують, криві ходять, прокажені оздоровляються, мертві воскресають. Ідіть і скажіть це Іванові, і він зрозуміє, хто я. Те саме слово сьогодні до нас. Не випробовуймо себе, чуймо свого сумління голос, пам'ятаймо, що Господь є наш Батько. Усім благословенного дня!